сорок п'ятий старт у гаю десантників. Майже піввіку на знаменитій кіровоградській трасі проводиться чемпіонат України з велокросу. Навіть незважаючи на складну ситуацію в Україні, у нинішньому році змагання порадували рекордною кількістю учасників.
Приїхало двісті тридцять вісім чоловік, дуже велика конкуренція в цьому році, якби і тяжке становище в Україні. Но діти приїжджають заінтересовані, зацікавлені, мають бажання тренуватися.
Кіровоградка Ксенія Федотова – дворазова переможниця чемпіонату України з велокросу. Трасу у гаю десантників дівчина називає складною і цікавою.
Наша траса дуже цікава та й складна. Вона технічна, силова.
Каже, у цьому році виграти буде дуже складно.
В цьому році буде важче виграти, адже дуже велика конкуренція. І я гадаю, що буде, ну, дуже попрацювати.
І все ж навіть високий рівень конкуренції не завадив кіровоградській велогонщиці спочатку виграти групову гонку, а потім разом з Єлизаветою Бабукою та Тетяною Бусько і естафетну. Серед юнаків та юніорів в естафетних гонках золоті медалі завоювали Дмитро та Руслан Бондаренки. Також саме естафета принесла Кіровоградщині медалі у дорослих змаганнях. Чоловіки завоювали срібло, а жінки – бронзу. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.